Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Всім привіт! В цьому відео будемо переробляти імпортні транзистори К Ф В вісімнадцять в кількості сто п'ятдесят штук. Це транзистори з непозолоченими ножками, але всередині якась позолота є. Далі В С сто сімдесят дев'ять в кількості тридцять штук. Транзистори наподобі польовиків з позолоченими ніжками. І К С п'ятсот дев'ять в кількості сорок штук. Польовички з непозолоченими, з непозолоченими ножками. Ці всі транзистори я буду переробляти в одному афінажі, але роз-, позбавлятися зайвих металів буду окремо. Більші транзистори окремо і менші транзистори <clears throat> окремо. В першу чергу, перед хімічним позбавленням зайвого металу нам потрібно позбавитись механічним способом від кераміки всередині. Вона є як в великих транзисторах, так і в малих. Беремо плоскогубцями, плоскогубцями і здавлюємо края. І все вилітає до ось такого стану. Дрібні набагато простіше. Чисте. Але я вам хочу сказати, що ці транзистори більші дуже важко зжимаються, дуже важко буде позбавитись від кераміки. Але возможно. Зараз, щоб зекономити час, почищу від кераміки поза кадром, тоді продовжимо разом з вами. Підготовлений вже матеріал. Ось так виглядає. Один важить нуль сімдесят вісім, а все разом А все разом вісімдесят сім з половиною грам. Ні. Ось ще одна. Ну от, вісімдесят вісім грам. Заряджаємо його в нашу колбу. Налью двісті мілілітрів, ой, чотириста мілілітрів. І чотири ложки додам аміачної селітри. Ось. Ну а в цю меншу колбу я засиплю е, матеріал з польовичків. До речі, дізнаємося, скільки один важить. Ось одна, одна шапочка важить нуль цілих дві десятих, нуль цілих дві десятих грама. І побачимо, скільки у нас всього. Так, щось падало, не падало. Одна ще впала. п'ятнадцять і сім грам. Висипаємо. Думаю, двісті мілілітрів вистачить. Але налью триста. І додаю три ложки селітри. І також ставлю розчиняти. Тут, тут зараз дуже багато металу розчинено. Я його, як би не хотів, профільтрувати не зможу. Тому доведеться мені його просто зливати в окрему тару, розбавляти великою кількістю водою, чекати, поки позолота вся осяде, тоді зливати лишню воду і решту вже фільтрувати. Великі транзистори ще розчиняються, польовики вже всі розчинилися. Їх і фільтруємо. Поки що гаряче, і не почали випадати залізний купорос. В польовиках та позолота, яка була з позолоченими ножками, там більш-менш товстий слой позолоти. Но в тих транзисторах, в яких були не позолочені ножки, ми бачимо, позолота дуже-дуже тоненька, мізерна, вона навіть не тримає форми. Настільки вона тоненька. І щось мені здається, що а, позолота, яка знаходиться в більших транзисторах, такої самої якості. Тобто ніякої. Оце перша партія кислоти, яка розчиняла більші транзистори. От стільки випало залізного купороса.
Це все буду розчиняти у воді, чекати, поки позолота осяде, а тоді фільтрувати. А це вже другий раз залив електроліт з селітрою. Ще багато шапочок не розчинених, але в цей раз уже видно позолота. Позолота, дивлюся, дуже тоненька. Невчасно вимкнули світло. Придеться профільтрувати цю позолоту і на цьому сьогодні свою роботу завершити. Бачимо, розчинилося. Всі зайві метали розчинилися. <clears throat> Залишилась позолота одна. Отже, зараз буду фільтрувати. Позолоти зовсім мало. Ось це з великих транзисторів. Позолота зовсім тоненька, така бідна-бідна. І оце з транзисторів на подобі типу польовичків. Мені здається, що тут може і більше, ніж в цих більших. Так, ну і все, все об'єднуємо. Кидаємо все в загальне. Так. Це сюди. Оп. І це сюди. Так. Тепер обов'язково перецідити нашу кислоту, яка розчиняла великі транзистори. Там теж небагато, але є позолотки. Ну так ось, з горем пополам вдалося мені все профільтрувати, і в мене вийшло два стакани з фільтрами з позолотою. Це у нас основне явне, явна позолота, я його взяв окремо. І це у нас фільтра, тут у мене декілька фільтрів з першого розчинення, там де основне було розчинення, де була неймовірно велика кількість залізного купоросу, я його розчиняв в великій кількості воді, води і фільтрував. Випадала ця ржавчина, це сам метал. Ну, в царю воно розчиниться. Я вирішив розчиняти його окремо. Спочатку заливаю царя в цей самий брудний розчин. Буду лити. Тут його зовсім небагато, цього золота, цієї пилі позолоченої, але воно все-таки є. Розчиню його, а потім цього царя вже буду виливати сюди, в цей стакан. В цьому стакані вже буде мені проще дивитися, чи все золото розчинилося, чи потрібно ще додати якоїсь кислоти. Отже, отже, розпочинаємо. п'ятдесят мілілітрів соляної кислоти, десять мілілітрів азотної. І ставимо на підогрів.
На невеликому вогні розчин уже закипає. Ну, в такому стані він уже трохи, трохи часу пробув. Все золото розчинилося. Вся ця муть коричнева розчинилася. І час, і час переливати царя до основної позолоти. Ці фільтра вижму і промию не одною кількістю раз дистильованою водою. І додам все сюди, після того, як вся позолота в цьому стакані розчиниться. Фільтруємо нашого царя. Профільтрував і випарив. Випарити треба хоча б до ста мілілітрів. Може, трошки більше випарив. Випарив до ста мілілітрів. Хочу вже йти спати. І тому буду прикапувати гідразингідрат. Скоріше за все, випаде мілкодисперсним станом. Випаде нескоагульованим, але буду, якщо що, перерозчиняти і переосаждати. Так. Починаємо відновлювати. Так. Так, ну, начебто все. Так, дивимось. Все. Чорних п'ятин немає. Ось. Все, золото. Возобновилося все. Тепер трошки погрію і залишу його відстаюватись до ранку. Взагалі смішний. Ні про що. Оце таке золото маємо.
Взагалі. Даремна праця. Ну, що ви хочете? Імпорт є імпорт. Такий мізер золото. Ще пінка навіть присутня. Зовсім ні про що. Я не знаю, чи навіть ваги покажуть. Зараз додам електроліту і попробую прокип'ятити ще в електроліті. Можливо, якусь какульку і вдасться зібрати. На дні пиль. Ну, тепер, мені здається, вже можна зібрати його. І вже можна буде зважити. Зібралося все докупки. Його тут небагато, але ваги повинні показати. Вся пиль зібралася в купку. Підведення підсумку: із ста вісімдесяти п'яти імпортних транзисторів ми отримали золото нуль п'ятнадцять грам. Що я можу сказати? Хоч і мали, мала вага, але вже має свою ціну. Чи стоїть збирати імпортні транзистори? Вирішувати вам. На мій погляд, якщо вони достаються безкоштовно, так. Відсовувати їх не потрібно. Але якщо на них витрачати свої кошти, плюс кислоти, плюс е, комусь ще заплатити, щоб він їх переробити, я вважаю, що так можна піти навіть в мінус. Плюс ще е, заплатити за пересилку в дві сторони. Але чи переробляти, чи не переробляти, чи збирати, чи не збирати, вирішувати особисто вам. А у мене по даним транзисторам все. На все добре і бувайте здорові!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.